Уважаемые молодожены, приглашаем вас на торжественную регистрацию брака. Проходите.
Нареченому вісімдесят три, наречена на сімнадцять років молодша. Для обох це вже другий шлюб. Лише через п'ять років спільного життя вирішили – настав час узаконити свої стосунки.
Потом согласие.
Немножко подумала.
Ну, конечно.
И вот так мы, я говорю, мы, мы как коротко встретились раз, два, три, и тогда уже что, давайте сходиться. Так. Она каже, ты, и ты мне понравился, я, я ей понравился, она полюбила меня, я, и вот так. И мы сошлись, и все.
Єдиним свідком на весіллі була старша онука з боку нареченої.
Как бы неожиданно, <laughs> раньше меня. <laughs> Ну, была рада, искренне, даже как-то необычно, уже возраст. Любят друг друга, там, счастливы вместе.
Молодята зізнаються, дату не обирали навмисно. Лише коли подавали заяву, дізналися, що церемонію їм призначили на дванадцяте грудня дві тисячі дванадцятого року. Тепер переконані – це доля.
Числа там это все. Это так, прямо совпадение, а теперь мы знаем, что оно к нам, нам уже, оно на всю жизнь осталось в памяти. Такая судьба свела нас, и вот мы будем так и жить вместе с вот этой вот подругой.
В Алчевському РАГСі кажуть, за останні дванадцять років весільний бум спостерігали саме під час симетричних дат. Зокрема, лише сьогодні, посеред тижня, тут зареєстрували свої стосунки десять пар, але молодята берегові найунікальніші.
Законом не определено граничный возраст жениха и невесты. У них же, посмотрите, глаза искрятся, они любят друг друга.
У свій медовий місяць молодята вирішили поїхати у турне по родичах. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.